Всім привіт! Сьогодні вимкнула, думаю, що там у мене в ноутбуці, бо я ж буду ноутбук зараз, ну, там трішки п- п- подладнають і передавати Дмитрові хлопцям. І зайшла у відео. І подивіться, щось я тут бачу, ось якась собака, що це за пес? Дивіться, скільки тут багато відео. Що це за пес? Давайте відкриємо, подивимося на нього. А, це пес, по-моєму, сусідів наших.
Смотри, какая тут собака есть, смотри. Где как кабаны.
Тьоть Ніночка ще Войтенко, моя ти зая жива.
Здрасте.
Вова, сосед. Це, ну, вона жива, ця собачка ще. Ну, у мене ці відео є.
Ох и здорово, тетя.
Моя ти зая, тьоть Ніночка йде.
Как ее зовут? Дона. О.
Дона.
Привет, не надо.
Офигеть, офигеть. Ну, у мене є ці відео. Ось заборище той, що нам поламали машиною.
Идемте, я вам покажу. Вот, видите, фасоль уже всходит, видите?
Оце да. Ще щось цікаве подивимося, що тут. А, це зелену пасту я готувала. А що це за котик? Щас, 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 підожди, підожди. Господи, ну миша, давай. Я просто не можу оцим курсором, мені не подобається. А ну зараз, зараз. Це, мабуть, Мартин. Ой, мамочки.
Здравствуйте, здравствуйте, мои хорошие. Какой сегодня прекрасный день. Такая погодка, солнышко, листики повыгребать.
Ой, на рашистський.
Так нет, Алла же хворая. Нельзя гребти, не хочу ничего робить, потому что, вы же понимаете, что это только себе навредишь.
Ё-моё, це начальні мої відео.
Но погодка супер. Вы видите, я уже постирала вчера. Видите, он висит, картинка. Вот она развевается. Это я уже сняла на кухне. Мух уже как таковых думала не будет, а сегодня они одни, они опять появились. Постирала, сложу и пойдет на следующий год.
Ё-моё. Оце треба в архіві шукати ці відео, звісно, їх багато.
Дай бог, как я говорю, как доживем, то и повесим. Вот красавец, вы обижаете, что я вам его не показываю.
Ай.
Вот он, пожалуйста, давай.
От он, дивися, теж нема вже.
Рассказывай, жалуйся.
Мартиша. Боже.
Ну, ну, что ты замолчал?
Мартишка.
Че, я тебе слово предоставила, говори.
Диви.
Вот видите, уже нету, все пусто.
Ось у нас половинка була.
Капусту уже сегодня буду ставить в эту холодильник, потому что очень-очень вкусно.
Бачите? А там сарай, двері ще. Який це год, цікаво.
Я вам покажу видео, какая она вкусная. Или просто что соскучились, или я не знаю, но вкусно.
Ай, Боже, Боже.
Это я пол помою, хоть больная, но порядок должен быть. Рассказывай давай.
Боже, моя ти киця, красавець такий, це Мартишка.
Мартыша, ай, такий горбатый зверюха.
Він був. Це не наш кот, це сусідський, але він був гроза.
А ну пошли со мной, пошли.
Він у нас у дворі всіх котів ганяв.
Пойдем, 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 пойдем. Вот, вот он пошел.
Дивіться, на який асфальт у нас був. То, то, то для тих, хто каже, що ми тут нічого не ро- не робимо і у мами на шиї сидимо.
Пойдем уже. Так, Сережа качельку робить. Идем покажем. Всі хочуть подивитися, що у нас тут за изменения.
Да, це наш двір.
Так, вот смотрите, солнышко, я лапшу делала, видео вы уже видели.
А, да.
Ну, это в один день, вы понимаете все, что пишется.
Ага. Це зелена лапша.
Я немножко на солнышко выставила, чтобы она немножко обветрилась, а потом я ее в духовочку засуну, и она подсохнет.
Ой, п'є воду наша королевішна Дуся.
Ну, когда даю слово, молчишь, а сейчас прямо пхає, пхає прямо, ну, говори.
Моя ти заєчка, де ти дівся, як твоя?
Да, конечно. Так, что вам показать?
М.
Розмаринчик. Морковка еще на месте. Смотрите, какая у меня кинза шикарная, ребята, видите?
А це таке зелене, тому що це ми гірчицю сіяли. Яка кінза.
Я ее режу, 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 режу. Она есть и есть. Вообще шикарная кинза.
М.
Розмарин тоже шикарный. Даже в одном месте я видела, что он зацвел.
А оцей розмарин я садила його на зиму. Він такий кущ шикарний, але я його утепляла, накривала, він змерз все одно.
Подождите, он, наверное, опал. Вот, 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 видите?
Дивіться, який розмарин у мене був.
Вот, вот, вот цветочек.
Ай-яй-яй-яй, диви.
Это все обрежу. Ведро пластиковое сверху поставлю, и все будет нормально. Вот такой у меня тут зеленый гай, зеленый гай с горчицы поднялась. Свекла тоже, он, видите, стоит, еще ждет мороза.
Боже, Боже, неначе вчора все було, але зараз все по-другому.
Да хай ждет. Так, идем. Ветер неприятный. Та що ти мій красавець, що ти мій зубатий такий зубатий.
Моя ти куколка.
Ну, ні, що таке ні, що таке ні. Ой, диви, який ні, ти ба. Я вам покажу.
Двері ще не так дуже луж.
Так, здесь листья, конечно, куча. Я их сметала вот сюда, потому что это вот все убирала, видите, это все бесполезно.
Ще не було в нас ні лестниці, нічого. У нас ще нічого не було зроблено. То стелаж стоїть. Це ззаді, де ви привикли ходити.
Конечно, обрезать. Да иду, иду, мявкаешь. Ну, давай.
Абрикоса ще та була. О, він додому йде, бачите?
Ты бачиш, веде, веде хазяїн. Так, обязательно надо потереться об абрикосу. Ну, пошли, пошли, давай, веди мене, що ти? Давай, давай, давай. Да, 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 пошли. Ой, крутиш нею. Вот так, раз. Переступил. Смотрите, начинает цвести хризантемка, вот эта маленькая.
Так, ну Ларисин двір не буду показувати, бо там будуть ще претензії, так що, вибачте, перематуємо трішки зараз.
Она такая красивая, как огонечек. Она не красная, а такая вот, такого э, малинового цвета. Эти два куста. А вот такая косил конюшину называется.
Сережу покажу. Це він робив качелю і все время казав: Алла, ну йди давай на глаз дивися на свій.
Ой, Серега, тут летом хорошо, сейчас прохладно тут.
Він робив качелю.
Ветер забрали эту качелю. Вот Серега, смотрите, какое качелище делает.
Щас, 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 щас. Ось бачите, він ось тут купив метал і варив. І ото приходить, каже: ну давай на свій глаз, стрельни, стрельни на свій глаз.
Можно будет... Ой, мартышка ходит. Можно будет тост. О, какую ты красивую пружину купил. Одна чи шо?
Сережка, Сережка, ножички Сережки, не ось вони йдуть, моя ти зайка.
Красота. Оце хорошо.
Ви в опасності, боже.
Лучше, чем это.
Та, звісно, і стекло.
Та мартишка.
Яка ліцензія, ти що, стільки,
Дивіться, як гарно. Все ровно, все зробив уже. Яка пружинка.
стільки год уже.
Тут люлька буде, вот по проекту, вот это вот видите, такой квадрат.
Сережка, покажись, пожалуйста.
Здесь будет деревянная, так сложено.
Серенька. Лавочка стоїть, ця качелька стоїть, тільки Сережки немає, мой ти зайка.
Вы сидите вечер, раз разложились и спите. Ця люлька, будем очередь занимать на цю люльку.
А ну покажи, Сережка, ну де ж ти, що ти?
И вот Сережка уже делает боковинки.
Він не любив зніматися. От бачите, це він все робив там по цьому, і молодець.
Ну, вроде ровно, да, все идеально.
Мої ти ножички, господи.
А, відрізано не ровно, ти ба?
Я ж її там прикручував на місці.
Ага.
Балакає.
Ничего, Серега вот как сделает, будет качеля такая. Просто, знаете, кажется, так просто взял, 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 сварил. Они чертежи не дают, поэтому. Ну, хлюпенькие.
Ні, немає, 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 ладно.
Много ореха. Ну, лишь пішла я, бо там дело, де, дело, дело, забыла, да-да.
Щас я быстро пойму. Не, не показав себе Сережка, не показав тут.
Я потом еще приду, да. А вообще-то, честно говоря, сейчас вот Сережа вот сюда прикрутит.
Я думаю, що я розповідаю, я ніфіга не розповідаю. Оце відео, ось зараз, зараз, зараз я включу ще раз.
Она за нас в магазин, смотрите, лежит пьяный. Сейчас пойду его подтащу. Никого мужиков нет.
Це коли отак п'яний лежав прямо на дорозі, це возле магазина, і ніхто.
Надо я уже, уже в маршрутке есть подошел, представь себе.
Я зупинила машину, і ми його підперли і туди на лавочку поклали.
Надо помочь человеку. Охренеть можно, вот что делает водка, которую наливают вот в этих генделиках.
Боже, це теж історія, це теж було. Ой-ой-ой. А ось Сашунька моя, давайте глянемо. Це вона перший раз з Польщі при... Моя красуня. У мене є ця фотокарточка. Яка красунечка моя. Що ще хочете подивитися? Так. Що це таке? Кухня якась. Зараз, зараз.
Сережа прибил планочки, вернее, прикручивает, я его отвлекла от своих занятий, потому что мухи уже невозможно.
О, Сережа, Сережа. Це Саша в Ізраїлі був.
Просверлил вот он дырочки. И вот здесь вот и чем я не мыла, и так и не вымылась. Немножко вот тут вот лопнуло, но не видно будет под низом.
Он Сережка, боже, боже, Сережа, Сережа.
Очень тут цемент такой, что мама не горюй.
Бача не показувала, але це бо він не любив зніматися.
Верхнюю? Нет, ты при... Чё, ты сейчас прикручивай ці, чё ж верхнюю? Сейчас, Сережа.
Ось він, Сережка, привіт, господи. Ти бачиш, яке? О, які воспоминання, які воспоминання. Де ж він, підожди, як Сережка до мене сюди попав?
Сейчас вот Сережа вот сюда прикрутит и сюда прикрутит. А я потом уже такими гвоздиками вот к этому новому набору, к новой шторе, тут вот такие гвоздики, потому что телепучки не годится.
Да, ось він. Ці рейки я купила у Сереги столяра, а Сережка мені поміг прикрутити їх.
Дернул, передернул, а потом, вот смотрите, драла, драла, я не могу его отодрать.
Йо-моє.
Такая ерунда.
Все хорошо, тільки ця російська мова, це просто жах.
Сегодня Серега как
Так що так ми. А що це цікаво? Давайте подивимося, що це? Це якісь фотки. Ну, відкривайся. Моя зяйка, дивіться, яка школьничка. Моя красулечка. Господи, це вона в школі стоїть. Ти така печальна, моя девочка. Боже мой, боже мой. Так, а що це таке? Хто це? Це Сашка моя в школі. Йоханий бабай. Треба це поскачувати на це, на флешка. Можливо, воно флеш, на флешки є. А що це таке? Да, це вони в школі, це три подружки. Даша, Даша вже мамочка. Йоханий бабай. Ти подиви, яка красота. Ну, тут якісь всі ці штучки я не знаю. Коротше, ми з вами прямо як побували Історія нашого життя.